Для зручності жінок, які виборюють нашу перемогу, нарешті створили спеціально для них військову форму і розпочали її тестувати. Про це, зокрема, будемо говорити із нашою наступною гостею, військовослужбовицею Ольгою Біщук. Слава Україні! Раді бачити вас в нашому ефірі, бачити і чути.
Героям.
Привіт.
Скажіть, чи вже отримали ви от, власне, зразки жіночої військової форми? Її декілька місяців розробляли волонтери разом із Міноборони, анонсували, що перші партії вже скерували на тестування. Чи вже тестували ви і які враження?
Е, Ну, е, скажімо так, е, е, я вже я маю жіночу форму, але напевно, що це не, е, не ця, про яку ви говорите, про, про яку тестують. Вона до мене ще, напевно, до нас не дійшла, до нашої бригади. Але у мене є досвід е, носіння жіночої форми. Е, Це її розробляли також волонтери. Я е, від, е, по анкетуванню випадково знайшла у знайомої військовослужбовиці, вона також виставила це у соцмережах, що вона таку має форму.
Угу.
І я там списалася, відповіла на запитання по анкет-, по анкеті, і вона мені цілком безкоштовно, дуже швидко дійшла, мені надіслала її, я дуже задоволена нею. От, жіноча форма, і жіноча термобілизна, і навіть жіноча <laughs> нижня білизна. От, тобто повний, скажімо так, комплект жіночої форми у мене є. Можу, можу про неї розповісти, про це, про цю форму.
Так, так, розкажіть, в чому зручність і перевага, що це саме жіноча, особлива жіноча форма. Раніше, напевно, доводилося бо якось перешивати чоловічу, знаємо і про таке, і або шукати якісь інші виходи.
Так. Та я, та ясно, пере-, не то, що перешивати, перешивай, на-, жінки перешивають всі жіно-, чоловічу форму, тому що, наприклад, я отримувала, я сама худенька, маленька, і я навіть беру е, самий менший розмір чоловічий, все, все одно він на, на мені висить, і мені все одно потрібно десь вшивати, там чи ремнем затягувати.
Угу.
Ну і навіть як ти вшиваєш, все, все рівно це не є жіноча форма, і все рівно воно щось не те, і десь там трошки дискомфортно. Тобто, якщо, наприклад, беремо зиму, то зимою не так відчутно, тому що ти і так як колобок ходиш, ти куртки на себе натягуєш, і воно не так якби відчутно, і ти собі можеш в ній ходити. А якщо літом, то дуже так хочеться, ну, літом я вшивала форму. Цю форму, яку я отримала зараз жіночу, це вже була фактично зима, там місяць тому чи півтора місяця тому, по-моєму, я її отримала. От, е, і хочу вам сказати, звичайно, воно приємно, тому що жіноча форма, вона тут і вшита, так, знаєте, і на нас, на дівчат, і тут і все повністю по моєму розміру. Я дала свої розміри, вона вши, вони вшили по моїм розмірам.
Угу.
Ну, тобто тут не треба нічого втягувати. Ти надіваєш і ти відчуваєш себе повністю комфортно, повністю, ну, так якби воно є на тебе. Ну, але саме більше, що я відчула, такий, знаєте, що, що мені саме більше сподобалось, це термобілизна.
жіноча, тому що так, це надзвичайно важливо, тому що е, чоловічу термобілизну я навіть не бралася вшивати, там нереально.
Що дуже є важливо насправді, так.
Я її не носила, я зразу віддавала там хлопцям, побратимам, тому що вона дуже велика. Е, ту, що я купувала термобілизну, це все, все одно не, не те, що хотілося б, не при таких умовах її носити. Тобто це повинна термобілизна на війні повинна бути для війни, тобто військова термобілизна. Це все грає роль, і там, я не знаю, ну, повністю все. Тобі повинно бути в ній і тепло, і комфортно, і вона має бути така витривала, тобто, бо часто її стираєш там, чи ще щось, чи довго ходиш в ній, буває таке, що і нема де постирати, ти довго ходиш в термобілизні. От, і вона повинна бути повністю комфортна. І тому, коли я от наділа термобілизну, то я так себе, я навіть не повірила, що таке може бути, я вже мовчу за нижню білизну військову для жінок. Це також, вона також має свої там окремі пошиття, тобто і висока посадка, ну все так якби все пошито для того, щоб жінка на війні почувалася себе комфортно.
Є.
Цією жіночою, цією формою я дуже задоволена, з нетерпінням чекаю на зимову, на зимовий комплект.
Як зі взуттям? Міністр оборони Олексій Резніков сказав, що зараз в січні розпочинається розробка якраз зимового взуття, берців, бронежилетів. Яка ситуація у вас?
Дивіться, на рахунок бронежилету я не можу вам сказати, от мене також запитують жіночий бронежилет. Я не, я не знаю, яка, який має бути жіночий бронежилет. Мені знову ж таки повезло дуже з бронежилетом. Чому? Тому що він у мене, я взяла також самий менший розмір. Я не знаю, на кого цей бронежилет вироблявся, на якусь підлітка може чи що. Але він на мені настільки комфортний, от просто, ну, просто комфортний, я не, не відчуваю ніякого, можливо, я вже звикла до нього, але він от пошитий саме на мене, тому я не можу вам сказати, чи я би хотіла якийсь інший зараз бронежилет, там жіночий, я, я не знаю, не можу вам цього сказати. От, на рахунок взуття, в принципі, мені комфортно і у військовому берцях, які видаю, видає З С У, я не можу сказати, що я відчуваю дискомфорт. Мені в ньому комфортно. Осінню, літо, осінь я купувала собі сама за свої кошти, тому що нога потіє і потрібно, знаєте, щось таке. І, до речі, купила не у нас, не в Україні, мені там допомогли придбати за кордоном жіночі, жіночі військові тактичні берці.
Ну, будемо сподіватися, що і взуття скоро е, дійде відповідно жіноче, і добре, що зараз з формою, бо це жіноче здоров'я.
Саме жіночі. Ну, так.
Як загалом зараз е, ставлення до жінок у війську? Мусимо спитати і таке запитання, бо воно насправді всіх цікавить.
Е, ну, е, знову ж таки, я не можу гов-, е, розповідати там, е, ну, про якісь, е, п-, проблеми і труднощі, е, жінка на війні, я думаю, вони у всіх од-, однакові. А про те, чи як змінилося, я не можу об'єктивно сказати, тому що я знаходжуся постійно в одній бригаді, я не спілкуюся, я не, не, не маю досвіду в інших бригадах, як відносяться. От, чи змінилося ставлення? Не, ну, в цілому не можу сказати, можу сказати за себе особисто. От, якщо, наприклад, на початку всі жаліли, і там і всі берегли, і не вірили, що жінка там щось може, і для чого ти взагалі, там різні були моменти, йдеш на війну, для чого ти вза-, ну, е, чим ти можеш допомогти на війні, ти жінка. Ну, різні, це на початку було. Зараз абсолютно жінка, я виконувала всі, всі завдання практично, які виконують, е, чоловіки. Ну, тобто абсолютно немає ніякої різниці, абсолютно. Взагалі. Ну.
Гендеру на війні немає. Всі однакові.
За, ну, у мене, ні, він, він є, але у мене, я зараз можу говорити тільки за себе і за свою роту.
Угу.
Ну, тобто тут вже фактично не відчу-, ну, я не відчуваю. Тобто все нарівно, все по... Єдине, що може там залишилося, все рівно я, жі-, ми як жінки все одно, е, скажімо так, вносимо якесь, е, таку, е, <laughs> красиву лепту в це все. Але фактично, якщо брати по обов'язкам, то немає різниці абсолютно ніякої. І те, що ми бачимо історії, ви ж теж також, напевно, читаєте, що жінка, і жінки, і мінометниці, і танки, і в танку працюють,
Угу.
І снайпери фантастичні просто історії, так, так, насправді вражають.
тобто і... Так, так.
Ну, то дійсно, навіть за, за словами міністра оборони, зараз жінки не тільки чи в прес-службах, наприклад, чи десь серед медиків, це передові позиції, і дійсно вони виконують абсолютно частенько ті самі функції бойові, що і чоловіки.
Так. До речі,
Розкажіть, розкажіть нам, як, як ви відзначили Новий рік і яке загадували бажання там на передовій, і чи вже доїжджають до вас смаколики на Різдво?
ну, е, Новий рік, я не можу сказати, що там щось таке було велике свято. Ну, Новий рік та й Новий рік посиділи там е, та трішки, не, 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 нічого такого помпезного не було, тому що тут такі умови, і воно якось навіть і не хотілося там е, дуже сильно святкувати. От. Бажання єдине у мене, я думаю, це у всіх єдине бажання і військових, це тільки закінчення війни і все, все закінчення, перемога, щоб все, все закінчилось.
Єдине бажання.
І бо я розумію прекрасно, що допоки не закінчиться війна, ми не зможемо спокійно жити, і ми не зможемо спокійно взагалі, ні, такої як радості не може бути. Ну, все рівно буде постійне непокоєння якесь і постійні якісь неприємності. Ну, потрібно обов'язково закінчити війну, перемогти, вигнати всю нечисть з нашої країни.
Угу.
І це єдине бажання, єдине прохання, моління і потреба, це і моя, і у всіх військових. Ну, бо всі хочуть додому, і всі хочуть перемоги.
А пампухи?
Пампухи я пробувала, <laughs> але пробувала у брата. Була вчора у брата в гостях.
На день народження, так?
Так, пробувала пампухи.
<laughs>
О, да, було таке.
Угу.
Ну, трошки, трошки такого домашнього відчуття вам все ж таки передають, і відчуття є.
Так, та звичайно.
Угу.
І вареники.
А, так, так.
Так.
Розкажіть, яка зараз ситуація на тому напрямку, де ви зараз перебуваєте?
Е, ну, яка ситуація? Я знову ж таки можу казати там зі свого, то, що я, те, що я бачу, бо я не є експерт, і, і частіше всього ми багато чого не знаємо.
Угу.
Ми е, ну, тобто черпаємо інформацію фактично один від одного там, або там то також з якихось джерел, якщо є е, час е, почитати. Ну, ситуація така, як всюди загалом. Тобто зараз е, е, ми, скажу так, маленькими кроками, але ми йдемо вперед, однозначно. Ні кроку назад не було зараз і не, ну, я не бачу маленькими, повільно, але ми йдемо вперед, тобто всі готові, ніхто не опускає руки, всі прекрасно розуміють ситуацію, ворог йде на виснаження також, тому отак.
Олю, тут військові, як ніхто, розуміють ціну перемоги. І це життя людей, це життя побратимів. І е, сьогодні міг святкувати день народження відомий вам і наш колега Василь Яворський. А, але, на жаль, е, е, він тепер герой, герой, е, який дивиться на нас з неба. Скажіть, будь ласка, ви, що ви можете сказати зараз нам тут цивільним, цивільним і загалом, які настрої зараз у війську?
Ну, два слова про Василя Яворського. Ми таки, ви знаєте, що ми разом служили, ну, в інших ротах, але разом служили. І така от я недавно перегля... Ну, е, насправді мені дуже прикро, тому що це дуже світла і хороша людина. І ну, для мене він є герой, і я думаю, для всіх він є герой. І е, дуже шкода, що так сталося. В нього сьогодні день народження. А загалом, якщо сказати, які настрої, ну настрої такі, ви знаєте, у нас один єдиний настрій, він незмінний. І на початку, звичайно, це була ейфорія там на початку, коли ми тільки прийшли, а зараз всі на, на, скажімо, на, на, налаштовані на перемогу. Це не є ейфорично, що ми там до кінця і там, знаєте, отак. Такого немає, але всі прекрасно розуміють, що ми будемо йти до кінця. Ми будемо йти до кінця, ми будемо боротися за нашу країну, і ні одного клаптика ніхто не буде віддавати. Це, це я вам можу сказати за всіх практично військових. І я сьогодні навіть так подумала, що я ні одної, ні одного військового, військового не, не чула, щоб він сказав, що ми, напевно, не зможемо перемогти, ми, напевно, заслабкі. Ні разу я того не чула, от ні разу. Завжди всі налаштовані на перемогу. Всі розуміють, що це важко, буде ще важче, але треба йти до кінця, бо по-іншому просто не ти, по-іншому ніяк нічого не зміниться в нашій країні.
У нас, У нас на всіх одна велика мрія – перемога, і дві тисячі двадцять третій рік обов'язково стане переможним.
Однозначно. Так.
Ми в це віримо. Дякуємо вам, що ви вийшли з нами на зв'язок. Дякуємо, що розповіли про жінок в армії нашим глядачам. Ми нагадаємо, що розмовляли з Ольгою Біщук. Це була військовослужбовиця Ольга Біщук. Дякуємо.
Дякуємо за те, що робите зараз на тому фронті, де зараз ви є.